Вітаю! Мовлення Донецької обласної державної телерадіокомпанії продовжує регіональна служба новин. Дивіться далі у випуску. На Донеччині новий голова облдержадміністрації Сергій Тарута. Андрія Шишацького обрали очільником облради. Мітинги продовжуються. Донецьку облдержадміністрацію захопили. У православних розпочався суворий семитижневий Великий піст. Болдер-фестиваль зі скелелазіння вперше у Донецьку. За звання кращого змагалися понад сто учасників. Кадрові перестановки. Виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов підписав укази про звільнення Андрія Шишацького з посади голови Донецької облдержадміністрації та призначення на неї Сергія Тарути. Новий очільник облдержадміністрації – відомий український бізнесмен, голова ради директорів корпорації «Індустріальний союз Донбасу» та власник донецького футбольного клубу «Металург». У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому — дві тисячі шостому роках Сергій Тарута був депутатом Донецької облради, членом постійної комісії з питань землі та природних ресурсів. У дві тисячі четвертому — дві тисячі п'ятому роках член Ради підприємців при Кабінеті міністрів України. Андрія Шишацького обрано головою Донецької обласної ради. Таке рішення було прийнято під час позачергової сесії. Кандидатуру Андрія Шишацького підтримали сто сімнадцять з присутніх ста сорока двох депутатів. Раніше Андрій Федорук подав заяву про складення повноважень голови Донецької облради. На сесії депутати підтримали його відставку. Також під час засідання облради депутати проголосували за проведення референдуму щодо подальшої долі Донецької області. Проте дата референдуму поки залишається невідомою. Зокрема, у документі йдеться про необхідність надання російській мові статусу регіональної, про розширення повноважень органів місцевого самоврядування з метою захисту прав та законних інтересів територіальних громад тощо.
На двадцять дев'ятій позачерговій сесії Донецької облради депутати достроково зняли повноваження голови Донецької облради з Андрія Федорука та обрали на посаду Андрія Шишацького.
Донецкая область должна оставаться оплотом спокойствия, эпицентром принятия взвешенных, обоснованных и политически выверенных решений. За нами четыре с половиной миллиона жителей нашей области, которые доверили нам свою судьбу, судьбу своих семей. Сегодня областной совет и его руководство обязаны выступать единым фронтом для принятия судьбо-, судьбоносных для нашей области решений. В этой связи предлагаю поддержать кандидатуру Андрея Владимировича Шишацкого на пост председателя областного совета.
За обрання Андрія Шишацького проголосували сто сімнадцять із ста сорока двох депутатів. Голосували таємно бюлетенями.
Я обещаю, что в Совете будут самые острые проблемы решаться.
Но сегодня все эти приоритеты можно в одном единственном случае реализовать. Нам нужно восстановить общественное согласие. И сейчас первоочередная задача – вернуть людям уверенность в завтрашнем дне. И объяви-, объяснить, почему Украина должна быть единой, неделимой, почему регионам необходимо расширить экономические полномочия, почему бизнес и власть должны объединить усилия. И это мы с вами, как никто другой, должны дать людям гарантии, что им не запретят говорить на родном языке, их память не отнимет, героев не подменят. Задача сложная, но возможная. Надо идти к людям, разговаривать. Необходимо сегодня дать больше полномочий местной громаде. Принять законы для того, чтобы губернаторов выбирать, чтобы губернаторы были местные, чтобы выбирать их на выборах, чтобы не было этого недоверия.
Останнім питанням, що розглянули депутати, стало ухвалення проведення референдуму про долю Донбасу. Для цього, підкреслили депутати, треба внести негайно зміни до Конституції України, щоб референдум проходив на законних підставах. За це рішення проголосували дев'яносто вісім депутатів. У роботі сесії взяв участь командир народного ополчення Донбасу Павло Губарев, який залишився незадоволений рішенням депутатів. Він та його оточення не дали можливості депутатам обговорити детальніше питання референдуму. Сесію довелося терміново завершити. Мітингувальникам, які оточили облдержадміністрацію, вдалося прорватися у будівлю. Разом з депутатами в облозі опинилися й журналісти. Після майже години перемовин представникам преси вдалося вийти з оточеної будівлі. На шістнадцяту годину із захопленої мітингувальниками будівлі вдалося вивести і працівників облдержадміністрації. Депутати облради та ще деякі співробітники залишалися у приміщенні. Вікторія Шевкунова, Карина Пунтус, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
А біля будівлі облдержадміністрації мітингувальники зранку чекали на рішення позачергової сесії обласної ради щодо проведення референдуму і подальшої долі Донбасу. Без радикальних дій не обійшлося.
Зранку біля Донецької облдержадміністрації неспокійно. Люди з російськими прапорами повиходили на мітинг. Паралельно у стінах адмінбудівлі проходила позачергова сесія обласної ради. Інтерес натовпу на сесію відправили представляти командира народного ополчення Донбасу Павла Губарева, якого до цього активісти оголосили народним губернатором. Під час мітингу неодноразово чулися заклики до штурму облдержадміністрації, проте більшість людей були на боці мирної акції.
Надо прислушиваться к, э, к воле это, митингов простых людей. Как это делали в Киеве. Я считаю, это правильно. Пусть они агрессивно действовали, но мы делаем, в отличие от них, мы мирным путем.
Когда вот эта, вот эта власть, которая нас зовет в Евросоюз, Одно из требований Евросоюза – снижение социальных выплат. Я являюсь инвалидом третьей группы. У меня на иждивении находятся маленькие дети. И что мы потом получим? Мы опять получим нищету.
Втім, натовп напруги таки не витримав. Люди зламали ворота, вибили скло та зайшли всередину адмінбудівлі. Заблокували всі виходи з адміністрації. Павло Губарев зазначив, що на сесії його вимоги не були задоволені, тож емоції натовпу не стихали.
И я не смог сдержать толпу разгневанных людей, которые там сломали ворота, зашли во двор и взяли штурмом здание облгосадминистрации. Поэтому там можно зайти. Кто хочет, заходите со двора.
З початку мітингу облдержадміністрація була оточена правоохоронцями, але захистити будівлю вони не змогли. Хоча й жодних силових дій проти людей застосовувати не намагалися.
Мы охраняем людей, охраняем порядок, насколько это возможно. Поз- Люди прорвались. Вопроса нет, людей было много. Но наша задача, чтобы они не пострадали. Никто чтобы не пострадал. Это основная позиция. Охрана порядка, охрана здоровья людей.
Після закінчення сесії обласної ради люди заблокували всі виходи з облдержадміністрації та не дають депутатам покинути будівлю. Данило Ширшиков, Павло Припа, регіональна служба новин.
Із закликом до об'єднання та захисту України звернувся до співвітчизників Сергій Тарута. Зокрема, він наголосив, що він російськомовний громадянин України, мешканець Донбасу, в якому тече як українська, так і російська кров, а отже закликає всіх, кому дорога Україна та її майбутнє, консолідувати зусилля для збереження цілісності нашої держави. Сергій Тарута висловив сподівання, що всі розуміють, що прийняті в Москві рішення можуть призвести до розколу нашої країни і тривалого громадянського конфлікту з численними людськими жертвами. Відстояти наше майбутнє, сильну, єдину і незалежну Україну можна лише спільними зусиллями та мирними рішеннями. Такий заклик до українців акціонера Ес Ка Ем Ріната Ахметова опубліковано на офіційному сайті компанії. Цитую: «Майбутнє нашої країни поставлено під загрозу. Внутрішня політична напруженість може перерости в затяжний конфлікт і зруйнувати цілісність України. Застосування сили і неправомірні дії ззовні неприпустимі. Закликаю всіх співгромадян до об'єднання заради цілісної і неподільної України. Сьогодні це найголовніше. Важливо зберігати холодну голову, не піддаватися на провокації, приймати обдумані зважені рішення. Наша сила в згуртованості бізнесу, влади і суспільства». Кінець цитати. До мешканців Донецька з особистим проханням звернувся і міський голова Олександр Лук'янченко. Він закликав донечан зберігати спокій та не втрачати пильність.
Уважаемые дончане, ввиду накалившейся обстановки в обществе, обращаюсь к вам с личной просьбой. Воздержитесь от участия в массовых мероприятиях, не бросайтесь в крайности при проявлении своей позиции, уважайте мнение других.
Не поддавайтесь провокационным предложениям чьей-то либо стороны. Контролируйте местонахождение своих детей. Чаще общайтесь со своими близкими и поддерживайте людей пожилого возраста. Соблюдайте спокойствие и бдительность. Только в этом случае местная власть сможет гарантировать мир и согласие в нашем родном городе Донецке.
Генеральна прокуратура України попереджає представників органів місцевого самоврядування про відповідальність за прийняття протиправних рішень. Зокрема, за словами генпрокурора Олега Махніцького, останнім часом Верховною Радою Автономної Республіки Крим, містами Севастополь та Донецьк приймаються незаконні рішення, які створюють передумови для зміни державного та адміністративно-територіального устрою України.
У Автономній Республіці Крим, містах Донецьку та Севастополі прийнято протиправні рішення про підпорядкування територіальних підрозділів правоохоронних органів України місцевим органам влади та самоврядування, створення місцевих правоохоронних органів. Для видимості законності таких дій приймаються рішення про проведення місцевих референдумів, незважаючи на відсутність для цього правових підстав. В Донецьку міською радою першого березня дві тисячі чотирнадцятого року також прийнято рішення щодо проведення референдуму про подальшу долю Донбасу. Також органами самоврядування зазначених регіонів приймалися рішення щодо легітимності діючої офіційної влади України та законів, які приймаються останнім часом Верховною Радою України. Застерігаємо, що представники органів місцевого самоврядування, причетні до подібних рішень, повинні усвідомлювати сувору відповідальність за прийняття подібних протиправних рішень.
На Донецькій залізниці посилено заходи безпеки. За повідомленням прес-служби, з метою забезпечення спокою громадян та безперебійного руху потягів був проведений позаплановий інструктаж співробітників залізниці. Зокрема, було обговорено дії у разі знайдення кинутого багажу або підозрілих речей у місцях масового скупчення людей. Крім того, на залізниці діє чіткий порядок взаємодії з органами внутрішніх справ у випадку виникнення нестандартних або надзвичайних ситуацій. Також посилено візуальний огляд залізничної колії, стрілочних переводів, контактної мережі, систем сигналізації та зв'язку. Наразі Донецька залізниця забезпечує безперебійний рух потягів. Всі пасажирські та приміські поїзди курсують згідно з розкладом. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк зустрівся з міністром закордонних справ Великобританії Вільямом Хейгом. Обговорили шляхи допомоги Україні та економічне відновлення країни. Вільям Хейг підкреслив, що Об'єднане Королівство надзвичайно стурбовано порушенням незалежності, суверенності та територіальної цілісності України. За словами міністра Ем Зе Ес Великобританії, дипломатичні канали відкриті. Арсеній Яценюк наголосив, що завданням українського уряду зараз є вирішення політичної та економічної кризи. Він підкреслив, що ключова проблема для України сьогодні – це питання безпеки, а саме Криму та фактичної інтервенції іноземних сил на територію України.
Виконуючий обов'язки президента, голова Верховної Ради України Олександр Турчинов зустрівся з міністром закордонних справ Великої Британії Вільямом Хейгом. Сторони обговорили ситуацію в Україні, зокрема на півострові Крим. За словами Турчинова, перебування російських військ на території України є неприпустимим, тому влада була змушена мобілізувати всі ресурси. У свою чергу Вільям Хейг привітав зміни, які сьогодні відбуваються в Україні, і зазначив, що весь світ підтримує нашу країну в її прагненні до європейських стандартів та демократії. Події ж в Криму голова британського ем зе ес назвав порушенням суверенітету та територіальної цілісності України і наголосив, що західна спільнота вживатиме рішучих кроків для припинення конфліктів. Екс-прем'єр-міністр Юлія Тимошенко і екс-глава ем ве ес Юрій Луценко зможуть взяти участь у виборах президента України. Олександр Турчинов підписав закон про реабілітацію осіб, які були засуджені за вчинення злочинів на виконання рішень Європейського суду з прав людини. Дія закону поширюється на осіб, засуджених в період з першого лютого дві тисячі десятого року до першого березня поточного. Також цього дня ще одним підписом Олександр Турчинов привів у відповідність Конституції дві тисячі четвертого року закон про місцеві держадміністрації, а саме призначення їх керівництва, планування діяльності, зокрема в сфері бюджету, уточнення переліку актів законодавства, якими вони керуються тощо. Офіційний курс долару зменшується. Так, за даними Нацбанку України, станом на ранок третього березня вартість одного американського долара становила дев'ять гривень шістдесят дев'ять копійок. На міжбанківському валютному ринку станом на дванадцяту долар коштував десять п'ятдесят, одинадцять двадцять. Нагадаємо, двадцять шостого лютого Нацбанк заявив, що не витрачатиме золотовалютні резерви для стабілізації курсу гривні. Понад шість тисяч ліфтів Донеччини потребують термінового ремонту, в той час, коли загалом в регіоні їх нараховується понад дев'ять з половиною тисяч. Здебільшого причинами аварійності є перевищення нормативного терміну експлуатації, розкрадання обладнання та вандалізм. Чи зміниться ситуація з ліфтовим господарством поточного року, дізнавалися наші кореспонденти.
Донецьк, Ленінський проспект, сто шість. Будинок зведено ще у сімдесят восьмому році. Стільки ж років і ліфту. Даний підйомник неодноразово ремонтували, але вік дає про себе знати. І деколи механізм ліфту виходить з ладу.
С какой вот периодичностью ломается лифт?
Наверное, может, раз в месяц, может, чаще.
До вот этой модернизации, э, ну, в среднем два раза в неделю лифт не работал. В среднем, понимаете? Выходные, как правило, я вам скажу, как правило. То есть наступает пятница, суббота, воскресенье, мы без лифта. В это время не работают, ну, во, во всяком случае, не отзываются службы, которые должны.
І хоча мешканці будинку сто шість, що на Ленінському проспекті, скаржаться на аварійність свого підйомника, фахівці наголошують, стан ліфтового господарства в обласному центрі сьогодні залишається одним з найкращих в регіоні. На нижчих сходинках у цьому рейтингу опинилася Макіївка, Горлівка та Селидове. Наразі робота з модернізації ліфтів у Донецьку триває.
У нас э, более двух третьих лифтов, которые отработали свой нормативный срок. В первую очередь мы закладываем Э, восемь миллионов, плюс планируем с бюджета что-то получить, порядка шестнадцати миллионов э, средств на модернизацию э, лифтового парка. Это мы планируем где-то более двухсот пятидесяти лифтов полностью омолодить, то есть продлить их жизнь еще на восемнадцать лет.
Зокрема, головними причинами у нестабільній роботі підйомників є перевищення терміну експлуатації. Усього в регіоні більше двадцяти п'яти років працюють майже сімдесят відсотків ліфтів, а це понад шість тисяч від усього ліфтового господарства.
пятьсот сорок два лифта не работают эм, по разным причинам. Это и акты вандализма, и м, растащили оборудование, которое там есть, то есть они просто не работают. В две тысячи тринадцатом году э, городами, которые, в, в, жилой фонд которых оснащен лифтами, а это в основном города областного подчинения, плюс Марьинский район, у нас только в одном районе есть лифты. Значит, вот в прошлом году было всего всеми местными бюджетами этих городов было предусмотрено тридцать пять и шестнадцать сотых миллионов гривен на восстановление, ремонт, ну, определенного количества лифтов, понятно, не всех.
Втім, скільки б ти не подовжував життя підйомників, все, що старе, звісно, ламається. Такий закон життя, зауважують спеціалісти. Оновлювати ліфтове господарство та обслуговувати його – задоволення не з дешевих. Лише технічний ремонт підйомника коштує від п'ятдесяти тисяч гривень, а заміна на новий – понад півтора мільйона, і це не враховуючи його обслуговування. Але не дивлячись на великі цифри, щороку для модернізації ліфтового господарства держава виділяє кошти. Так, наприклад, Донеччині у дві тисячі тринадцятому році для ремонтних робіт було надано більше тридцяти п'яти мільйонів гривень.
По итогам на первое января, по отчетным данным, всего было отремонтировано тысяча сто пятьдесят один лифт э, на сумму двадцать миллионов сто двадцать две тысячи гривен. Это, в принципе, сто одиннадцать процентов от запланированного, то есть план перевыполнили. Вот. Из них модернизировали пятьсот девяносто восемь единиц лифтов на сумму э, двенадцать миллионов, капитально отремонтировали пятьсот пятьдесят единиц лифтов и провели замену трех лифтов э, на общую сумму пятьсот шестьдесят три тысячи гривен. Вот. Кроме того, выполняли ремонт систем диспетчеризации.
Також одним з важливих критеріїв модернізації ліфтів є диспетчеризація. Адже фахівці наголошують, у разі аварійності зв'язок між людиною, яка опинилася заручником підйомника, та фахівцем, який прийде йому на допомогу, повинен бути неодмінно. Олександра Овчаренко, Олена Сишкова, Карина Пунтус, Сергій Чорний, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
Півмільйона гривень виділив Донецьк на закупівлю нових пожежних гідрантів. Таке рішення прийнято згідно з програмою соціально-економічного розвитку міста на поточний рік. Про це повідомляє Головне управління благоустрою та комунального обслуговування Донецької міськради. Ще триста тисяч гривень власних коштів комунальне підприємство «Донецькміськводоканал» планує витратити на ремонт і заміну ста тридцяти пожежних гідрантів, що вичерпали термін служби. Загалом ж на балансі водоканалу знаходяться понад три з половиною тисячі пожежних гідрантів, ще близько п'ятисот одиниць обслуговують підприємства та установи, на території яких вони розташовані.
У зимово-весняний період левова частка населення страждає на гіповітаміноз. Це звичайна нестача вітамінів в організмі. Проте, якщо не вживати необхідних заходів, хвороба може ускладнитися та призвести до серйозних, а іноді й летальних наслідків. Як залишатися здоровим, дізнавайтеся з наступного сюжету.
Нестача вітамінів в організмі людини – досить поширене явище в зимово-весняний період. Називається це гіповітаміноз. Лікарі кажуть, що у цю пору року майже кожен потерпає від цього. Гіповітаміноз не є небезпечним, але якщо його ігнорувати, то це може перерости вже у справжню хворобу – авітаміноз, що у свою чергу може призвести до інвалідності, а в окремих випадках навіть до летального наслідку.
Как раз в конце зимы, в начале весны начинается нехватка витаминов в организме, и именно весной идет полностью клиническая картина гиповитаминоза у пациентов. Особенно если вести речь о нашей Донецкой области, то нехватка витаминов сказывается весной вследствие того, что в целом у нас у людей повышенная потребность в организме в витаминах в связи с тяжелыми условиями труда, сложной экологической ситуацией.
Причиною наявності гіповітамінозу найчастіше є незбалансоване харчування з малою кількістю вітамінів. Також велика частина овочів у цю пору року вже втратили свої корисні якості. Люди ж нестачу вітамінів в організмі компенсують переважно фруктами.
Фруктами, овощами.
Есть побольше фруктов и вести здоровый образ жизни.
На ночь обязательно съедаю луковицу, как яблоко.
Свежевыжатые соки. Чем они полезны? Это витамины, которые легко усваиваются.
Зі слів лікарів, у холодну пору року людині потрібно більше вітамінів, ніж зазвичай. Якщо ж їх не вистачає, то починають проявлятися наступні симптоми.
Склонность к депрессиям, апатия, раздражительность, быстрая утомляемость. Помимо этих проявлений могут быть заболевания и кровоточивость десен, сухая и вялая кожа, тусклые ломкие волосы, может быть расслоение и ломкость ногтей. Помимо этого, это обострение хронических заболеваний, может быть проявление анемии и судороги.
Щоб не хворіти у цю пору року, лікарі радять вживати приготовлені на пару овочі, свіжі фрукти, зокрема апельсини та ківі, та заморожені ягоди. І робити це тричі на день. Також дуже корисною для організму є петрушка та інша зелень. Якщо ж це не допомагає, то потрібно звертатися до лікарні. Данило Ширшиков, Карина Пунтус, Павло Припа, Регіональна служба новин.
Після восьмого березня в Україну повернуться морози. Зниження температури прогнозує Укргідрометцентр. Цієї неділі температурний фон почне поступово знижуватися до нуля. Спочатку такі зміни прийдуть на північ та схід, стверджують спеціалісти. А вже з дев'ятого по тринадцяте березня на всій території України температура знизиться вночі до мінус двох, мінус восьми. На північному сході слід очікувати сім-дванадцять градусів морозу. Вдень температура наблизиться до нуля, дещо тепліше буде на Закарпатті та в Криму. До сьомого березня по всій території України температура становитиме вночі від одного морозу до чотирьох тепла, вдень плюс чотири, плюс дев'ять. На Закарпатті та в Криму десять-сімнадцять градусів вище нуля.
Третя зустріч в рамках останньої виїзної серії регулярного чемпіонату К Х Л не принесла успіху хокеїстам Донбасу. В Москві команда поступилася клубу Ц С К А з рахунком один два. Відкрили його саме господарі. На сімнадцятій хвилині шайбою в ворота донечан відзначився Морозов. Відновити статус-кво лише наприкінці другого періоду вдалося Дадонову, прохід якого не зупинили ані захисники, ані воротар Ц С К А Джеф Глас. Протягом третьої двадцятихвилинки та овертайму рахунок не змінився, тож доля матчу вирішувалася в серії булітів, сильнішими в яких виявилися москвичі. Спорт для сміливих. У Донецьку пройшов перший в місті болдер-фестиваль зі скелелазіння. Позмагатися за звання кращого мали можливість всі бажаючі, незалежно від статі та віку.
Покорити нові вершини мали змогу учасники змагань зі скелелазіння, які пройшли у Донецьку. До речі, такий болдер-фестиваль у шахтарській столиці проводиться вперше і на новому стенді. сорок вісім різних трас за своєю складністю та довжиною, розроблених згідно з європейськими стандартами, піддавалися не всім учасникам. Адже для того, аби пройти їх, спортсменам знадобилася не лише фізична підготовка, а й кмітливість. Геннадій займається скелелазінням з вісімдесят шостого року. У ветеранських турнірах бере участь майже постійно. Неодноразово завойовував призові місця. Займається і тренерською діяльністю. На змагання приїхав з учнями. Особисто для себе обрав найскладніші траси.
Трассы интересные. Я прошел только вот две бонусные. Ну, не бонусные, я просто их не отмечаю и не считаю. Я там на пару трассах размялся, ну, теперь пытаюсь бонусные пролезть. Ну, если за простые трассы дается один балл, то за бонусную с первой попытки пятнадцать баллов, а со, с других десять баллов. Здесь пятнадцать бонусных трасс.
Рані – одна з наймолодших учасниць. У свої одинадцять років дівчина деякі траси підкорює самотужки, деякі ж лише зі сторонньою допомогою. Проте наголошує, на змагання прийшла не за перемогою, а скелелазінням займається виключно заради задоволення.
Трассы здесь очень хорошие, но единственное, что не на мой рост очень-очень многие трассы. То есть только некоторые трассы я могу пролезть до финиша. Многие я не могу даже начало сделать.
Оцінювалися досягнення учасників за категоріями любителі та новачки серед чоловіків та жінок. Змагання тривали з самого ранку і до вечора. Зібралися відстоювати звання кращого скелелаза з усієї України.
Соревнования это все украинские, приезжают с разных городов, с Крыма, с Харькова, с Луганска, с Киева. Дети, взрослые, любого возраста. Это праздник скалолазания, и каждый здесь получает в первую очередь удовольствие.
Самі ж учасники називають скелелазіння спортом демократів. Наразі він активно розвинений в усіх європейських країнах. І все більше його прихильниками стає молодь. Адже цей активний вид спорту, крім фізичної витримки, тренує і прості людські якості, як то сила духу, винахідливість та цілеспрямованість. Олена Сушкова, Павло Припа, Регіональна служба новин.
Донецькі волейболісти вшанували пам'ять майстра спорту міжнародного класу Нінель Стесєвої. Шахтарська столиця прийняла відкритий всеукраїнський меморіал її імені. У турнірі взяли участь команди дівчат віком до чотирнадцяти років.
Це вже сімнадцятий відкритий всеукраїнський турнір пам'яті майстра спорту міжнародного класу Нінель Стесєвої. Та цього року його географія скоротилася до однієї області – Донецької.
Присутствует шесть команд по десять человек каждая, итого шестьдесят человек. Э, Дети э, четырнадцать лет и моложе. Э, Команды присутствуют Мариуполя, Макеевки, донецкие команды. Не приехали гости по уважительной причине, сами понимаете чего.
Учасникам змагань натомість було не до дорослих проблем. Їхнє завдання – виграти три поєдинки поспіль. Донецькому «Спартаку» у першій грі не пощастило.
Я занимаюсь волейболом четыре года. С командой я приехала на соревнования. Я представляю команду Донецка. Хоть наша команда сегодня и проиграла, но мы все равно будем играть дальше и бороться.
Представники ка де ю ес ша номер два навпаки були в ейфорії. Все-таки мали певний багаж успіху.
Кожного року сюди приїжджають нові команди, з як, мабуть, є якісь, з якими ми ще не грали. Ось, і кожного дня ще інтересніше грати, і ще, ще більше хочеться зіграти з командами, з якими ми ще не зустрічалися.
Макіївчанки також не втрачали доброго гумору, були впевнені, що сил виступити гідно у них вистачить.
В том году мы играли, участвовали в этом турнире, ну, первое место заняли. В этом году надеемся также выступить, чтобы, ну, продолжить нашу карьеру.
Що ж, власні амбіції можна реалізувати лише у межах майданчика. Дівчата ж мають шанс проявити себе і потрапити в училище Олімпійського резерву, аби стати майстром і грати у вищій лізі. Тим часом результати турніру наступні. Вихованці ка де ю ес ша номер два посіли перше місце. Макіївська де ю ес ша номер один – друге, О Д Ю С Ш «Спартак» – третє. Сергій Молотков, Сергій Новіков, Регіональна служба новин.
У православних християн розпочався найсуворіший семитижневий Великий піст. Період посту або Святої Чотиридесятниці – час суворого утримання, покаяння, роздумів і молитов, коли християни відмовляються не лише від певної їжі, а й від веселощів і шкідливих звичок. Головною метою посту є допомогти людині у повній душевній радості зустріти Великий день Святого Христового Воскресіння. Щодо харчування, в цей час з раціону виключаються такі продукти, як м'ясо, молоко, яйця, олія та сир. Дозволяється їсти лише рослинну їжу, а в день свята Благовіщення Пресвятої Богородиці та Вербної неділі ще й рибу. Загалом же в перші п'ять днів Великого посту дозволено вживати лише пісну холодну їжу та холодні напої. Великий піст триватиме до дев'ятнадцятого квітня включно і завершиться святкуванням Великодня Світлого Воскресіння Христового двадцятого квітня.
В ефірі Донецької обласної державної телерадіокомпанії стартує спецпроект «Програма «Україна єдина», в якій розглядатиметься громадсько-політична ситуація в країні та регіоні. Виходитиме передача щоденно по буднях о дев'ятнадцятій тридцять в прямому ефірі. Сьогодні гість програми протоієрей Георгій Гуляєв, керівник інформаційно-просвітницького відділу Донецької єпархії. Також щодня по буднях о двадцятій на першій програмі Національного радіо буде виходити п'ятнадцятихвилинний радіопроект «У центрі уваги». Ведучими програми будуть працівники Донецької О Д Т Р К, заслужений журналіст України Ніна Северіна та ведуча радіопрограм Наталія Толшина. Це була остання інформація у випуску. Я на цьому з вами прощаюся. Бережіть себе і своїх рідних. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у вівторок четвертого березня очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці туман. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря по області вночі від нуля до п'яти градусів тепла, вдень п'ять-десять з позначкою плюс. По Донецьку вночі два-чотири тепла, вдень плюс вісім, плюс десять. Атмосферний тиск слабо зростатиме.